Доброго дня, двадцять сьоме травня, Миколаїв, двадцять третій рік. Дякую, хто завітав на канал. Дякую, хто залишається з нами, хто дивиться, хто обговорює, щось підказує. Сьогодні ми знаходимося на городі. Ходив, дивився, тут у нас поруч город, посіяно просо. На сіно ми сіяли, ось такі просіви вийшли у нас, щось сівалка койде. Ой, просо ось таке. Вже просо. У нас гарнюні. Раз, два, три, чотири, п'ятий листочок. Гарно так іде, прям хоч бери, якби краще посіяв, а може і лишимо на зерно. У нас прийшли дощики, вологи хватає, але проходив коло пшениці, вирішив для себе зняти. Пшениця шпалівка, не знаю, шпалівка, не шпалівка, бралося в господарстві. Сказали, що шпалівка. Хто є експерти, може підскаже, але мені подобається, що хочу зняти її. Дуже подобається колос її, де вона краєвий ефект, де вона зріджена, так як ми любимо сіяти зріджене. Тут на городі ми сіяли С З С два один, без добрив. Ну, вона тут густенько вийшла, дуже, як для нас, для півдня, дуже густий посів. Зерно буде не виповнене, не люблю я такий посів, колосок ось такий. Ну, хто як. Хто б'ється за те, щоб багато, но мілкого. Я люблю, коли виглядає красиво. Красиво це ось так. Ось так, крайовий ефект. Ну, відразу видно, що в цій пшениці є завдатки. Ви подивіться, який колос. Я шокований. Такий колос виростити, щоб на полі. І тут всі, всі колоски, ось такі колоски, довжина. Дуже гарний. Дуже гарний краєвий ефект, це шикарний. Ну, воно не то, що краєвий ефект, тут просто, ну, краєвий ефект, він просто що рідше. Які колоса. Я не можу прямо налюбуватися таким колосом. У нас пройшов дощик, гарний дощик. І що ми можемо побачити, так, для всіх і для, для себе знімаю. Скільки зарази повилазило. Все так красиво розповідали. А тепер ось. Це тля. На устях сидить тля. Її дуже багато. Ось.
Ось. Кругом на осях, а в колосі. Це страхіття. Ми тільки що любувалися красотою колоса, а тепер ви подивіться, що відбувається в колосі. Це сигнал, і дуже серйозний сигнал до того, що болото не болото, сиро не сиро, а треба їхати і обробляти поля. Пішла волога і нас підкралась така біда. Зазвичай у нас дуже сухо і такої зарази у нас рідко буває. Але зараз вогко, сиро і на кожному колосі цієї зарази море. Треба обробляти. Їхати інсектицидом. Якраз пройшов дощик, добре буде і карбаміду підкинути. А взагалі по пшеницю, може хтось знає, як, як виглядає пшениця шпалівка, вона це не вона. Ось, ви подивіться, які колоса тут з краю. Дякую за увагу. Дякую, хто лишається з нами, хто дивиться. Слава Україні!